Привіт! Це математика з пані Оксаною. Не бійтесь математики, вона просто хоче, щоб ви її зрозуміли. Тож поговоримо і розберемось у темі просто і без паніки. Сьогодні відкриємо з вами третій розділ «Похідна та її застосування», 17-й параграф «Границя функції в точці» і подивимось розв'язок прикладів 17.20, 17.22. Тож, відео зроблено по вашим проханням, хочу, щоб ви разом зі мною розібралися з цими прикладами. І так, приклад 17.20 має умову «Обчисліть границю». Щоб обчислити границю деякої функції, треба, щоб функція була неперервна. Тобто значення всієї функції було нескінченним і не мало точок розриву. А якщо ми глянемо на перший приклад, де границя при х, що прямує до мінус 2, і підставимо мінус 2 в функцію, то ось давайте я вам продемонструю. 4 підставляємо мінус 2, мінус мінус 2 в кубі поділити на 2 помножити на мінус 2 в квадраті, плюс 3 помножити на мінус 2 і мінус 2, то навіть давайте просто глянемо на знаменник. В знаменнику буде 2 помножити на 4 – це 8, мінус 6 і мінус 2, і знаменник, як ви бачите, перетворюється на 0. А так робити не можна, на 0 ми ділити не можемо. Отже, якраз точка х дорівнює мінус 2 являється точкою розриву, і ми не можемо такого виду функцію використовувати і обчислити для неї границю. Тому треба щось зробити саме з самою функцією. Оскільки ця функція представляє раціональний дріб, то, як правило, розкладають щось на множники, потім щось можна скоротити. От давайте попрацюємо з цією функцією. Я бачу, що в чисельнику можна винести х за дужки, тоді в дужках залишається 4 мінус х квадрат. Добре. Знаменник цього раціонального дробу можна також розкласти на множники. І можна знайти корені квадратного рівняння і скористатись формулою, що квадратний тричлен розкладається як коефіцієнт а квадратного рівняння, а потім х мінус х перше і на х мінус х друге, де х перше, х друге – це корені квадратного рівняння. Але я хочу спробувати інший спосіб показати вам. Я можу ось це плюс 3х розкласти як плюс 4х і мінус х. Для чого це я роблю? Тому що я тоді можу виносити за дужки у перших двох елементах, подивіться, 2х я винесу за дужки, тоді залишиться у 2х квадрат забрати 2х, залишиться просто х. І плюс з 4х забираю 2х, буде плюс 2. І далі у мене ще мінус х і мінус 2, то я мінус винесу за дужки, або мінус одиничку, і тоді це буде х плюс 2.
Тоді я бачу, що у мене є спільний ще множник, який я ще раз винесу за дужки. Давайте закінчимо з знаменником. Значить, якщо я винесу ще за дужки х плюс 2, то в дужках у мене залишиться 2х мінус 1. 2х мінус 1. Отже, ось таким чином, просто і легко я розклала ось цей тричлен на множники. В чисельнику, подивіться, є ще 4 мінус х квадрат, а це різниця квадратів. Тоді я ще розпишу це як 2 плюс х і 2 мінус х. Тоді що я бачу? Я бачу в цьому виразі спільний вираз і в чисельнику і знаменнику х плюс 2. І ми ж з вами знаємо, що у нас х прямує до мінус 2, прямує, значить, не дорівнює мінус 2. Якщо х не дорівнює мінус 2, то значить і вираз х плюс 2 не дорівнює 0. Якщо це так, то можна скоротити. І у нас залишається тільки, подивіться, х 2 мінус х, а тут 2х мінус 1. Тобто вже шукаємо границю уже оцієї спрощеної функції, яка вже при підставлянні мінус 2, вона не перетворює знаменник в 0, а отже існує така функція, і отже ми можемо знайти ліміт при х, що прямує до мінус 2, уже спрощеної функції це х на 2 мінус х, і поділити на 2х мінус 1. Тепер, щоб знайти значення цієї границі, ми підставляємо мінус 2 замість х, тому що х прямує до мінус 2. Давайте підставимо, це буде мінус 2 помножити в дужках 2 і мінус і мінус 2, це буде плюс 2, і поділити на 2 помножити на мінус 2 і мінус 1 дорівнює. В дужках у нас 4 помножити на мінус 2 – це мінус 8, мінус 4 мінус 1 – це мінус 5. Якщо розділити 8 на 5, вже буде додатнє значення, це буде 1,6. Отже, знайшли значення першої границі, давайте перейдемо до другої. Для другої границі х прямує до одинички. Якщо ми підставимо в цю функцію х рівне одинички, подивіться, у першого дробу буде 1 мінус 1 в знаменнику 0, а на 0 ми ділити не можемо. Якщо підставимо в другий дріб, то х прямує до одинички, то 1 мінус 1 – 0. Отже, виходить, що значення ось цього виразу цієї функції при х, що прямує до 1, не існує. Тому треба щось робити з цією функцією, якось її перетворити. Ну, оскільки ця функція складається з двох дробів, і один із них має знаменник, який можна розписати як х мінус 1 на х плюс 1 по формулі різниці квадратів, то давайте зведемо до спільного знаменника ці два дроби. Спільним знаменником буде той, що містить в собі всі множники, це х мінус 1 на х плюс 1. До першого дробу буде додатковий множник х плюс 1.
а до другого просто одиничка. Відкриваємо тут дужки 3х плюс 3 мінус 6 дорівнює. І в чисельнику вже маємо 3х мінус 3, а знаменник переписуємо. Якщо винесемо ще 3 за дужки як спільний множник в чисельнику, то буде х мінус 1 і поділити на х мінус 1 на х плюс 1. Бачите, у нас тепер, коли ми замінили цю функцію, є однакові множники, спільні множники. Але чи можна ділити, скорочувати на ці множники? Давайте подумаємо, якщо х прямує до одинички, але при цьому х не дорівнює одинички, значить х мінус 1 не дорівнює 0. Тоді, якщо цей вираз не дорівнює 0, ми на нього можемо скоротити. Скорочуємо, і тоді у нас залишиться 3 поділити на х плюс 1. Коли границя прямує до одинички, у нас тут в знаменнику не буде нуля. Значить, можемо знайти цю границю уже нової перетвореної функції, яка представляє собою відношення 3 поділити на х плюс 1 при х, що прямує до одинички. І щоб знайти таку границю, ми підставляємо значення 1 замість х. Маємо, що це 3 поділити на 1 плюс 1. І тоді у нас буде 3 поділити на 2, і тоді це значення дорівнює 1,5. Отже, якщо ви бачите, що у границі при підставлянні х, до якого прямує значення х, ви бачите, що ділення на 0, тоді щось треба робити з функцією, перетворювати її, заміняти по формулам скороченого множення. Якщо тричлен, то можна розкласти по ось цій формулі, а можна винести за дужки щось спільне і ще раз винести, і таким чином розкласти певний вираз на множники. Наступний приклад 17.21 має умову обчисліть границю. Границя функції ось такої. Коли у нас х прямує до одинички, і ми підставимо 1 замість х, то в знаменнику ви бачите, що у нас 1 мінус 1 – 0. На 0 ділити не можна, отже, підставляти значення х рівне 1 в цю функцію не можна, тому що для х рівне одиниці значення цього виразу не існує, то значить треба щось робити з функцією. Давайте подумаємо, якщо ми маємо корінь і мінус 2, то я так розумію, що якщо ми домножимо чисельник і знаменник на спряжений вираз, спряжений – це коли, дивіться, у вас є а мінус b, і ви домножите на а плюс b, і чисельник, і знаменник, якщо там у вас щось було, а ви ще домножите, тоді, подивіться, по формулі скороченого множення у вас в чисельнику вже застосується формула різниці квадратів, а в знаменнику ви там щось зробите з виразом або не зробите, так і залишите. Тому я пропоную спочатку попрацювати з функцією, яким чином домножити чисельник на спряжений вираз, тобто на такий вираз, що дозволить нам застосувати формулу. Значить, це корінь Х плюс 3 – це якось наше а, плюс 2 – це як наше b. Отже, для нас оце а, весь корінь оце b, оце а, оце b. І поділити, але ж якщо ми домножили чисельник, то ми домножаємо і знаменник. Давайте домножимо на вираз корінь х плюс 3 плюс 2. Застосуємо формулу різниця квадратів, тоді корінь х плюс 3 в квадраті – це буде просто вже х плюс 3, мінус квадрат другого числа – це у нас 2 в квадраті, це 4, поділити на знаменник. Тепер в чисельнику ми бачимо, що якщо мінус 4 плюс 3 – це буде мінус 1, тоді х мінус 1 поділити на х мінус 1, то ми можемо скоротити на х мінус 1 однаковий вираз в чисельнику і знаменнику, якщо він не дорівнює нулю. А давайте глянемо, якщо у нас х прямує до одинички, але при цьому х не дорівнює одиниці, прямує тільки не дорівнює одиниці, то значить вираз х мінус 1 також не дорівнює нулю. Якщо цей вираз не дорівнює нулю, то ми на нього можемо скоротити, і тоді у нас залишиться тут просто одиничка поділена на ось цей знаменник. Тоді заміняємо границю. При х, що прямує до одиниці, 1 поділити на корінь х плюс 3 плюс 2. І ми бачимо, що при підставлянні замість х одинички у нас уже знаменник не стане нулем. Значить, можемо знайти цю границю. Подивіться, це буде 1 поділити. Під коренем у нас 1, я розпишу, плюс 3 і плюс 2. Якщо під коренем 4, то це буде двієчка вже, корінь квадратний з 4, і 2 плюс 2 дасть нам 4. Отже, це буде 1 четверта. 1 четверта – це границя даної функції, яку ми перетворили, помноживши на спряжений вираз, щоб якось далі його перетворити і скоротити. І залишилось нам з вами розглянути приклад 17.22. Він має умову обчисліть границю і маємо ось такий вираз границі в такої функції, де х прямує до нуля. Якщо просто підставити ось сюди 0, ми маємо тоді ділення на 0, а отже для х, що дорівнює саме 0, у нас значення виразу не існує. Значення виразу не існує, отже, ми повинні щось зробити з функцією, щоб підставити функцію 0. Що ж будемо робити? Я пропоную, дивлячись, що у нас є корінь і мінус 3, я пропоную домножити Ось цей вираз на спряжений вираз – це такий вираз, який потім дає нам значення без кореня і може щось у нас там скоротиться. Тому якщо ви бачите корінь і вираз з коренем і без кореня, то домножайте завжди, подивіться, якщо у вас є а мінус b з коренями, домножаємо на спряжений вираз, у нас це буде а плюс b, і чисельник, і знаменник. Тут також домножаємо на а плюс b. І тоді ми можемо застосувати формулу а квадрат мінус b квадрат, і ця формула дозволить нам отримати вираз без коренів. От давайте попрацюємо з функцією і домножимо х плюс 9 мінус 3 поділити на х, домножимо і в чисельнику, і в знаменнику на спряжений вираз. Тобто це буде х плюс 9 плюс 3, тому що саме була різниця, домножаємо на суму, маємо тоді різницю квадратів. Тут також домножимо на той же самий вираз х плюс 9 плюс 3 дорівнює. Якщо ми застосуємо ось уже вгорі різницю квадратів, то квадрат кореня вже буде вираз без кореня х плюс 9 мінус і 3 в квадраті це буде 9, і тоді 9 і 9 скоротиться, залишиться просто х. І в знаменнику у нас х помножити на... А тепер ми бачимо, що чисельник і знаменник містить х. Можемо скоротити при умові, якщо х не дорівнює 0. Давайте подумаємо, чи дорівнює х 0. Якщо х прямує до 0, тобто х максимально наближається до 0, але при цьому х не дорівнює 0, значить ми можемо скоротити на х, який у нас і в чисельнику, і в знаменнику. І тоді вираз, який у нас залишиться, це одиничка поділити на корінь х плюс 9 під коренем плюс 3. Тоді, якщо будемо брати вже границю цієї функції, при підставлянні х0 замість х у нас вже не буде ділення на 0, і значить вираз має якесь значення. То знайдемо тепер границю уже перетвореної цієї функції х плюс 9 під коренем плюс 3, границя при х, що прямує до нуля. І якщо у нас існує вже функція в точці 0, значить ми можемо підставити 0 замість х. Підставляємо. Це буде під коренем, я 0 не пишу, 0 плюс 9, тобто під коренем 9 плюс 3 дорівнює корінь квадратний з 9 – це 3, 3 плюс 3 – це 6. Отже, маємо, що границя дорівнює 1 шоста. Ось таким чином Перетворивши початкову функцію і скоротивши її, можна знайти значення границі, якщо для початкової функції при підставлянні значення х дорівнює 0 значення виразу не існує. Тому згадайте, що таке спряжений вираз, математичний вираз, що дозволяє звільнитись від ірраціональності. І саме такий метод ми тут використовували. Ну що ж, дякую вам за те, що були зі мною. Математика буває різною, але разом з вами ми розберемо будь-яку тему. Якщо відео було для вас корисним і допомогло розібратись, подаруйте йому лайк. А щоб не пропустити нові теми, натискайте підписку і пишіть в коментарях, що ще ви хотіли би розібрати разом зі мною в нових відео. До наступних уроків! Все буде Україна!